Хочу, щоб батьки мене завжди підтримували, щоб партнер розумів. На роботі, щоб цінували і гарно платили, і клієнти класні і вдячні попадалися завжди. І дитина, щоб слухняною була. А тепер розгортай на себе, бо всі інші лише дзеркала. Все всередині тебе. Запитай себе, будь ласка, зараз, а яка я, коли мене підтримують батьки, коли мене розуміє партнер, коли дитина мене слухається? Яка я? В який стан я потрапляю, коли я про це мрію або коли я цього хочу? І далі сюрприз. Не можна. Бо там я та, яку люди засудять, а діти на голову сядуть. І у кожного буде щось своє. Але там точно той стан, який відчувати не можна. Але це все теж про тебе. Запитай себе інакше, яку себе я не витримую, коли обставини зовні виглядають саме так. Я маю на увазі, про що ти мрієш. Яку себе я не витримую, якщо світ саме такий? Не витримую тут дорівнює не люблю себе таку. Якою відчувати мені себе не можна. А я щойно через ці запитання знайшла шматочок правди про себе. Всім гарного дня! Користуйтеся!